Привіт усім! З вами Layrock. І сьогодні у грі Hollow Knight ми спробуємо здолати лорда-зрадника Богомола в садах королеви. Зараз нам допомагає Клос. Точніше, не зараз, а ось буде допомагати скоро. Ой, це було якось не дуже взагалі. Ось. Ось і вона. Вони, вони беруть і підходять. От мене. Тобто вони б'ють тебе не ударом, а тим, що підходять. Ось і, власне, лорд-зрадник. Так, вже він лютує. Так. Та. Постійно я потрапляю на удари таким. Ой. Здолали? Невже? Жаль тільки, що він убив її. Але, ну, добре, що здолали. Це вже моя була восьма спроба. Жаль. Тут нікого не можна. Важкуватий бос, якщо чесно. Так, набір зачарувань у нас ось такий. Я забув показати попередньо.
Тут купа незрозуміло кого. Захищати. Купа богомолів, напевно, вони нападали. Захищати. І, здається, ми десь трішки ліворуч, ось тут бачили це деревце, чи що це? Не зовсім зрозуміло. Добре, зайдемо. Нічого. Тут теж нічого. Бажано перевіряти всі ці речі. Оп. Вау. Так, це не зовсім гарно, але ми спочатку прочитаємо думки. Не в той бік. Так, то воно може має доступ до розуму, тоді печаті впадуть перед їхнім мечем. Перед його мечем. Воно має перед його мечем. Чи клинком, точніше.
Byakura.
О, е, один прибув. Це біла леді. Е, далеко воно прийшло, щоб мене знайти. Е, чи воно шукає моєї допомоги, чи воно... Е, чи шлях привів його випадково до цього усамітненого місця. Це правда. Правда, що ми чекали. Ні. Це не точно. Е, такий, як ти, був очікуваний. Ну, чекали такого, як ти. У мене є подарунок, який е, тримав, тримався довго для одного з твого виду. Половина цілого. Коли об'єднані, велика сила дається. І на шляху уперед велика сила буде потрібна. Вау. І це у нас е, білий фрагмент. І де він? А, ось тут він. Ого, аж п'ять. Не можна, ну, але не можна одягнути все одно.
Так, нам потрібен, я так розумію, тепер друга половинка цієї штуки, яку потрібно десь буде знайти. А для цього, я так розумію, нам <laughs> потрібно буде здолати тут майже всіх. Фрагмент ми отримали. О, можна поговорити. Так, це було щось. Е, істинна битва могутніх воїнів. Така інтенсивна, така е, клайматик, така руйнівна. Це, звісно, щось, ну, на що я могла сподіватися. Дякую за твою допомогу, мій друже. Для маленького жука ти дав е, гарний приклад. Ми зустрінемось знову, я впевнена в цьому. Ну, так. Зустрінемось, ми її звільнимо. Щоб вона уже покинула цей світ. Свою задачу виконала. Тобто вона хотіла якусь серйозну битву, ось вона і є. Нагадаю, ми її врятували в стародавньому басейні десь ось тут, там від жучків. Всі думали, що вона сильна. Ну, просто виглядає кремезно. Дуже. Але таки сильна. Здолали разом жучка. Так, а тепер повернемося до того, що у попередній серії, до е, озера духів, до кладовища. Там потрібно всіх духів прибрати, там ось така буде тактика, а потім уже е, прибрати найголовнішого з них, ну, тобто того, що захищає протектора. До речі, оскільки ми вже тут, я думаю, можна взяти і переміститись туди уже за допомогою нашого цвяшка снів. У нас всього тисяча шістсот, не тисячу, скільки там мало б бути. Так. Тепер нам потрібно обов'язково ось це залишити. Так, потрібні жучки у нас були у попередній серії. Ну, я навіть не знаю. Можна ось це.
Чи точніше, напевно, краще ось ця штука. І ще можна трішки здоров'я. Головне, щоб жучки були. І всіх по черзі відправляємо на спочинок. А то купа духів тут. Так, його поки не чіпаємо. Тут уже нікого немає. Ми всіх вислухали перед цим. Так, здолали. А де наші жучки? А, ударив на цей раз. Знову ударив. Так. І є. Мушки нам допомагають. Дуже добре. <laughs> І, здається, всі. Зараз глянемо. Треба вийти і зайти. Так. Гладь заспокоїлась, тут так тихо. Е, але я відчуваю е, поразку. В цьому місці я одного разу займався справою. Але що це? Так важко згадати. Це, звісно, було важливо. Як я міг таке забути? І все. Тепер з ним можна справитись. Тут стало спокійно, всі перейшли в інший світ.
Це ми, виходить, виконуємо роботу якогось сінігамі. Переправили душі на, в інший світ. Так, що у нас наступне? Тут уже є. До речі, я трішки підбив арену, перший, другий рівень. І спробував третій, проте поки що не вдало. Десь половину арени тільки зміг пройти. Треба буде ще тренуватись. Але вже у нас сто сорок чотири із ста п'ятдесяти. Тобто ми вже наближаємося. Так, у нас ще залишився ось цей бос. І ще червоненьким я повідмічав босів зі снів. Грім також є. Ну, виходить, у нас з таких, скажімо так, матеріальних босів, не рахуючи Гріма, який в контенті, ось залишився захисник. Неправильно. Захисник гнізда. І я думаю, зараз спробуємо його і здолати. Так, тільки потрібно якось одягнутись трішки вже інакше. Потрібно взагалі глянути, як з ним битися. Точніше, ось так. Такий наш один з найвдаліших варіантів, якщо чесно. Так. Я, напевно, зупиняти не буду, там не прямо так далеко. Прихована станція. Через трамвай. Найшвидший шлях. Так, цвяшок ми ще не пробудили, так що тут поки що не можемо зайти в палац. Нам потрібно якогось хоча б одного боса зі снів здолати. Я навіть не знаю, хто з них <laughs> простіше, якщо чесно. Оп. Поїхали.
Так, можна зберегтися тут. І, до речі, по карті так, звідки вже буде ближче? Чи звідси? Напевно, звідси навіть від трамвайчика ближче до нього, чим йти через весь вулик. Заодно й піднімемо трішки мани чи душі, як воно тут називається. Ой, то я розбудив лихо. Ой, це звідки взагалі прилетіло? Та ну, то й набрали мани. Навіть сюди вирішив залетіти, так? Вау! Він тут поміщається. Непогано. Так, тепер до нашого захисника. Де він там? Прямо. Прямо, прямо, прямо. Бажано ці штуки здолати. По дорозі усі. Так, ходімо. І тут королева вулика, і у неї є захисник. Треба згадати, яка в нього взагалі тактика.
І не дають відновитися. То він випускає цих мух. Більше я на нього просто наступаю. Так, через секунду будемо там. Так, ось ми і на місці. Щоправда, у нас поки зач... Так. Так. О, от і все. Виявилося, що просто потрібно нормально ухилятися від нього. Ну, зачарування у нас ось такі. Навіть не каже, про що він думав. Так. Ну, тут серйозно знов колючки. Так. І у нас нова здібність. Цікаво, а це рахується, що у нас є всі, якщо це тільки половина маски? Можемо зараз перевірити. У нас можна буде придбати щось гарне. Немає якогось проходу десь кудись. Бо я, наскільки пам'ятаю, тут на краю світу тут уже вулик видно.
О, можна послухати. Мій лицарю, на кінець ти звільнений. Це королева вулика Веспа. Маленька річ, я знаю твій вид. І якщо ти хочеш вирішити своє минуле, тоді я не та королева, яку ти шукаєш. Це бліді істоти, які винні за твою винні в твоїй природі. Хоч і цей вулик існує в Халлоунесті, ми не відіграємо в, в ролі в його існуванні. Зрозуміло. Так, тоді тут усе. І зараз ми перемістимось сюди. Швиденько якось, не знаю як, але швиденько перемістимось от сюди. Через секунду будемо там. Так, ми трошки раніше зупинилися, хочу дещо показати. Ми біля Блакитного озера десь ось тут. Тут десь сиділа білочка. Тут залишився тільки нейл, тільки цвяшок залишився. <laughs> Вода. Так. І все. Тепер заражені перехрестя. До речі, а тепер можна дострибнути? А, так, тепер застрибнути хоч можна. Нашими здібностями. Так, ну що? Вже теоретично є всі сорок, але половинка, видно, не рахується. І нам ще потрібна друга половинка, а на неї потрібно буде постаратися. Бо у нас є вже всі, але це не рахується, виходить. Так, ну що ж, тоді в наступній серії, я не впевнений на рахунок арени, чи ми зможемо зараз здолати, але доведеться здолати одного з босів снів. Я так думаю, що може хоч когось вийде. Це нам відкриє там хоча б якісь опції. Нам потрібно тих двісті есенцій. Так, я ще десь один синенький. Там теж повинен бути червоненький.
Так, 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 так. Не бачу. Але він точно є. А, ось. Ну, десь там, приблизно. Ну що ж, тоді на поки все. Уже в наступних серіях спробуємо хоч когось здолати з цих сновид. Не знаю, можливо, почитаю якісь тактики, щоб було простіше. Бо не з, не з усіма можна легко справитись. Дякую за увагу. Бережіть себе.